Що не так з тарифами на комунальні послуги? Яка реальна вартість газу та електричної енергії? Та хто компенсує різницю в цінах? Ці питання, які стосуються кожного з нас, обговоримо з головою Асоціації енергоаудиторів України Вадимом Литвином. Однак спершу коротка інформація для тих, хто хоче стати енергонезалежним та встановити власну сонячну станцію. В описі до цього відео ви знайдете посилання, яке дає знижку 5% на сонячну електростанцію від компанії «Атмосфера». «Атмосфера» – один з лідерів ринку відновлюваної енергетики в Україні з 20-річною історією. Тож переходьте за посиланням та залишайте заявку на безкоштовну консультацію. Стосовно тарифів на електричну енергію. Поясніть, будь ласка, нашим глядачам, за яким принципом у нас формуються тарифи на електроенергію для промислових споживачів і для побутових. І в чому принципова різниця тут?
Ну, якщо загалом, то для промислових споживачів у нас є пропозиція на ринку електроенергії від різних джерел, там теплові електростанції, атомні гідроелектростанції, і є попит. І от коли цей попит з пропозицією сходиться, виходить у нас вартість електроенергії, по якій купляється. Тобто там є декілька варіантів, це там ринок на день вперед, ринок на годину вперед або довгострокові договори. Але основна суть, що вартість електроенергії для промислових споживачів, вона по великому рахунку включає всі затрати на цю електроенергію. Якщо ми говоримо про споживачів побутових, так звана категорія населення, то формування тарифу йде декларативним шляхом. По принципу встановлюємо тариф на рівні, ну, наприклад, там 2,64, да, чи раніше там гривня 68. Відповідно, держава покладає так звані спеціальні обов'язки на Енергоатом і на Укргідроенерго, якими зобов'язує продавати електроенергію там дешевше собівартості для того, щоб у кінцевого споживача, ну, платив таку вартість. Так? А так як підприємства, які цю різницю компенсують, тобто Енергоатом, Гідроенерго, наприклад, або, якщо говорити про газ, це Нафтогаз, є державними підприємствами, то, по суті, вони її формують за рахунок бюджету. Або через те, що вони потребують прямих дотацій з бюджету, або через те, що вони зменшують свій прибуток і, відповідно, дивіденди і податки, які вони заплатили в бюджет. Тобто, по суті, цю різницю оплачують всі українці, тільки не напряму, а, скажімо так, опосередковано через свої податки.
Якщо вже брати новий тариф на електричну енергію 2,64, то наскільки він суттєво відрізняється від ринкового або середньоринкового, який
Ну, дивіться, зараз середній ринковий тариф, ну, принаймні от літній період, він коливається в районі від 5 десь до 6 гривень. Другий момент, на що це впливає, тобто так як Енергоатом має значну кількість електроенергії продавати, причому якраз в години, коли вона найдорожча, по заниженій ціні, якби як для населення. Тобто ця електроенергія не продається по ринку для промислових підприємств, наприклад, і комерційних установ, і відповідно вартість там, ну, якби збільшується. А от вирівнювання тарифів, вони б скоріше, ну, скажімо так, ввели цей би баланс, Енергоатом би повноцінно працював би на ринку, і тоді б у нас був би варіант, коли, ну, там, вартість умовно зменшилась би там з 6 гривень до там 5, наприклад, для всіх, да, тобто і для населення, і для комерційних споживачів, що теж було б, ну, плюсом загалом для економіки.
А наскільки можна вважати, ну, умовно кажучи, економічно обґрунтованим от саме тариф, який на ринку електричної енергії для промислових споживачів?
Якщо ми говоримо про, наприклад, енергетичну складову, да, тобто її достатньо просто порахувати. Тобто це вартість імпортованого газу, наприклад, чи імпортованого вугілля, в ній є кількість енергії, і якщо ми цю кількість енергії там накладемо на коефіцієнт корисної дії електростанції, ми можемо вийти там на енергетичну складову. І, в принципі, порядок цін буде, ну, схожим з тим, що є. Звичайно, наверх накинуться адміністративні витрати, заробітна плата енергетиків, кошти на ремонт і тому подібне. Так? Для порівняння можна брати наших там сусідів, там Польщу, Румунію, у яких цей ринок працює, і от дивитися, скажімо так, вартість для кінцевого споживача в цих країнах і у нас. Якщо б у нас вона була б сильно, ну, завищена, ну, цього я поки не спостерігав, тобто тоді можна було б говорити і про якісь там значні махінації чи щось таке.
А наскільки у наших західних сусідів зараз відрізняються тарифи для населення від наших? Якщо по промислових споживачах зрозуміло, що вони плюс-мінус схожі, ви кажете.
Ну, в західних сусідів, ну, це як мінімум 2 рази, а то й більше. В Європі вартість електроенергії десь коливається в районі 15-20 євроцентів для населення. Ну, тобто це якби на наші гривні десь там від 6 до 8 гривень. Ну, тобто, по суті, щось схоже на наш промисловий тариф. Гірше за все те, що тариф що на газ, що на електроенергію, низький тариф, він стимулює до більшого споживання і, ну, якби дестимулює впровадження енергозберігаючих заходів. Ну, можна Вставити там економку, можна, не знаю, встановити якісь там сонячні панелі, ще щось, але окупність цих заходів дуже велика, і якби це дестимулює. Хороший приклад з електробойлерами. Да? Тобто через перекос вартості між тепловою енергією і електроенергією, чи дешевою електроенергією, виявилося так, що багато хто поставив електробойлери. Хоча в містах великих, таких як Київ, де працює централізоване теплопостачання, ще велика доля когенерації, вартість від централізованого теплопостачання була б дешевша. Да? І оцим ми стикнулися в період блекаутів, коли там, мовно кажучи, там на 1000 квартир житлові комплекси в один час вмикалися всі ці електробойлери, хоча там все є для того, щоб, ну, навіть в деяких кришна котельня, в деяких теплопункт, щоб від цього, ну, якби відмовитися і використовувати ту саму гарячу воду. Тобто ці диспропорції цінові і цінові сигнали, вони призвели до того, що всупереч якби економіці і ну, законам економіки, законам фізики, якби почали встановлювати менш ефективні з точки зору загальної системи і більш дорогі речі.
То, умовно кажучи, має сенс тим, у кого немає можливості платити ринкові тарифи, надавати субсидії, а для решти робити стимули по енергозбереженню, які зараз є, але масштаби досить взагалі мізерні.
Саме так. Саме так. Тому виходить, що по суті зараз низький тариф, він, ну, якщо перерахувати в абсолютні показники в гроші, да, тобто він більше дає користі, ну, якби насправді багатим людям. Тобто у кого великі квартири, велика кількість там техніки побутової, басейни з підігрівом там, і тому подібне. Тобто якщо в тебе є маєток на там 800 квадратів, то тобі держава за рахунок цієї різниці в тарифах доплачує там десятки, сотні тисяч гривень в рік. А якщо ти живеш в маленькому будиночку, в маленькій квартирі, по суті, якби не маєш там великих якихось приладів, типу там пральних, посудомийних машин, ну тим паче там басейнів і тому подібне, тобто тобі держава, по суті, доплачує там 500 гривень. Ну і тобто десятки тисяч і 500 гривень, воно виходить, що а кому ми допомагаємо насправді?
Щодо тарифів на газ, наскільки відрізняється вартість газу для населення і для промислових споживачів?
Значить, вартість газу, ну, насправді, дуже сильно залежить від вартості на ринках на зовнішніх. Напевно, в більшій мірі, ніж для електроенергії, тому що тут ми маємо, ну, великий дефіцит. І якщо ми говоримо про, наприклад, цю зиму, тобто ця різниця могла складати там 5 разів, наприклад. Якщо 8 гривень коштував куб газу для населення, то для промисловців покупляли його по цінам, ну, там, аж до 50 гривень за куб. Ну, в середньому це десь, мабуть, ну, можна брати там 20-25 гривень. І тут уже ми говоримо про прямі дотації. Це визначалося цифрами там 111 мільярдів, більше. Ну, тобто для розуміння, от, до військової агресії 111 мільярдів – це кошти на Покриття різниці в тарифу, і 120 мільярдів – це бюджет Міністерства оборони.
Виходячи з того, що ми проговорили, в принципі, підвищення тарифів на всі комунальні послуги є просто питанням часу, враховуючи інфляцію і решту. Чи ви думаєте, що в нас там через політичні причини їх будуть тримати?
Ну,
От як людям до цього готуватись, планувати?
дивіться, як на мене, люди повинні, по-перше, зрозуміти, що ніхто інший, крім як вони, за це платять. Ну, наприклад, знову ж таки, їм доводиться зараз скидуватися на армію, да, там, донатити. Чому? Тому що в державі не вистачає своїх коштів. Чому в державі не вистачає своїх коштів? Тому що вона компенсує різницю в тарифі. Це от, ну, дуже нагально. Да? Тобто навіть якщо у нас був мирний час, тобто могли бути збільшені витрати там, на медицину, могли бути питання щодо, наприклад, якоїсь там лібералізації податків, там, зменшення податкового навантаження, але воно не робилося, тому що звідкись треба цю різницю доплачувати. Доплачувати у держави, окрім як з податків і зборів, ну, немає, да, звідки. Тобто є один великий бюджет, який потім розподіляється. І тому перше, що треба зрозуміти, що ми все одно це платимо вже зараз, да? Але ми зараз на це вплинути не можемо. Тобто ми платимо якусь невеличку частинку, а більшу частину державні мужі, вони якось там між монополістами самі ділять якимось чином. Да? Тобто якщо у нас тариф виходить на нормальний рівень, при цьому у нас є нормальна монетизація субсидій, тобто той, хто, ну, кому дійсно важко платити, він отримує цільову допомогу на оплату, а всі інші якби змотивовані працювати і знижувати споживання. І, відповідно, при виборі, наприклад, там, на чому працювати, там, електрика, газ, якісь твердопаливні котли чи ще щось, тобто вони якраз використовують, ну, скажімо так, ринкові важелі. Тобто вони розуміють, що там електроопалення, воно, скоріше за все, буде там рази в два дорожче, ніж газове. Ну, тому що от такі тенденції загалом по світу. Відповідно, якщо його ставити, це дуже сильно треба зважити. Те саме з електробойлерами, наприклад. От, і коли оця у нас інформація зрозуміла і прозора, то тоді ми можемо нормально залучати інвестиції під енергоефективність, тому що зрозуміло, з чого їх повертати. Якщо ми заморожуємо ситуацію так, як воно зараз є, що ми з однієї сторони не даємо змогу чи не мотивуємо тих, хто хоче робити, а з іншої сторони мотивуємо більше споживати тих, хто нічого не хоче робити. Тобто ми скатуємося в, ну, енергетичну залежність на роки вперед. З тим самим газом, якщо говорити, Тобто багато в чому ми профінансували Росію от просто через наше споживання. Якщо ви підніметесь свою багатоповерхівку там на горище чи спуститесь в підвал, то ви, напевно, там побачите велику кількість там оголених трубопроводів. То це прямі втрати, які просто гріють повітря, на які спалюється газ. Їх утеплити коштує недорого, це можна зробити швидко і ну, зекономити там 5%, наприклад, по будинку. В межах держави це, ну, величезні кошти.
Дякую за актуальну інформацію.
Вам дякую.